Доброго дня, мої любі малята, улюблені хлопчики та дівчата. Сьогодні я хочу розповісти вам про нашу Україну та наше рідненьке місто, яке називається Харків. Слухаємо віршик уважно, він називається Україна. Україна – рідний край, рідне поле, зелен гай, рідне місто, рідна хата, рідне небо, рідна мати. І у всьому світі кожен зна, батьківщина лиш одна. І в нас вона одна єдина, це наша славна Україна. Діти, ми з вами всі живемо в Україні, яка називається Україна. Давайте скажемо разом, як називається наша країна? Україна! Правильно, молодці. Давайте ще раз повторимо. Україна. Ми всі живемо в Україні. То хто ми з вами? Українці! Правильно, молодці. Давайте ще раз повторимо з вами. Ми українці. Хто ми? Ми українці. Чудово! Діти, а ви знаєте, що в нас дуже гарна, велика країна, і у ній дуже багато різних міст. І ми з вами живемо у місті, яке називається Харків. Наш Харків для кожного з нас – це рідний край, де ми народилися та живемо. Тут живуть наші родичі, мама, тато, сестричка, бабуся, дідусь. Тут знаходиться наша рідна домівка. У цьому місті працюють наші батьки, і ми живемо на своїй вулиці. В Харкові знаходиться наш дитячий садочок. У Харкові також знаходяться і ваші друзі. У Харкові дуже багато парків, скверів, є річки, музеї і ще багато-багато усього. У нас з вами дуже чудове місто. Воно найдивовижніше, воно чудове, гарне, чисте, гостинне, дуже привітне. Воно дуже квітуче та дуже цікаве. Я дуже люблю наш рідний Харків усім серцем. Зараз я зачитаю вам невеликий віршик про наше місто. Люблю твої, Харкове, сквери і парки. Люблю я гуляти в твоїм зоопарку. І вулиці довгі, проспекти широкі, споруди великі, будівлі високі, заводи і фабрики – то гордість країни. Ти перша столиця моєї країни.
Діти, про яке місто був віршик? Так, мі... місто, про яке розповідала, це Харків. Місто, у якому ми з вами живемо. Діти, якщо ми живемо у Харкові, то хто ми? Харків'яни, правильно. Давайте разом. Ми з вами харків'яни. Давайте ще раз. Ми харків'яни.
А зараз давайте повторимо. Ми з вами живемо у країні, яка називається як?
Як називається наше місто? Наше місто називається Харків.
Україна.
Правильно, правильно, діти, ви молодці.
Молодці.
Ми з вами живемо у місті, яке знаходиться у нашій державі. І воно називається Харків. Правильно, молодці. А як називаються люди, які живуть у Харкові? Правильно, харків'яни. То ми з вами, діти, хто? Харків'яни. Молодці! Діти, ви дуже гарно слухали сьогодні заняття. Ви всі молодці. Дякую, до побачення!